Традиційно спершу державний гімн України. Опісля – хвилина мовчання за усіма загиблими захисниками. День, що закріпив правові основи незалежної України, її суверенітет і територіальну цілісність, відзначили у Нововолинську. двадцять восьмого червня в Україні святкують День Конституції. На Майдані Незалежності відбулись урочистості. Участь у заходах взяли керівники міста, а також представники депутатського корпусу, військовослужбовці і мешканці Нововолинська. В умовах повномасштабного вторгнення цінності, закладені в основному законі, набувають ще глибшого сенсу.
Сьогодні вся Україна відзначає надзвичайно важливе державне свято – День Конституції України. Цим святом ми сьогодні згуртовуємо усіх. І я хочу від всієї нашої громади щиро подякувати нашим захисникам і захисницям, які дали можливість нам сьогодні зібратися всім і відзначити це свято.
Творчі номери підготували вихованці Центру дитячої та юнацької творчості, школи мистецтв, аматорські колективи та солісти міського палацу культури.
Не знаєш української – біда, але для мене гірше, коли знаєш. І у державі, де йде війна, ворожою ще досі розмовляєш. Чому? Не розумію ніяк. Невже вам не болить за Україну? Чому язик обивсь і посіпак дорожче вам за рідну солов'їну?
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Під час заходу вже традиційно тривав збір коштів на допомогу для наших захисників.